Вітаю, вельмишановні пані та панове. <coughs> Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, <coughs> коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, ви не дивуйтеся, що я кашляю <laughs> і чхаю, і все. Ну, я живу в Києві, столиці нашої батьківщини, і ще в такому районі, де то опалення нема, то світла, то і того, і другого одночасно. Тому навіть могутній мій козацький організм <laughs> не витримує всього цього, так, коли воно триває місяцями. Так ось, про що я хочу вам повідати на цей раз? Що штудіювання московських пабліків дало мені законні підстави стверджувати, що з Кремля прийшла нова методичка. Ну, як відрізало оте все, отой плач і скиглення: ми не на тих напали, ми не знали, на кого напали, аби ми знали, то ми б не напали. Я маю на увазі агресію проти України цих варварів і дикунів, московитів, андрофагів. Тобто зараз як відрізало. Тепер нова методичка надійшла. Необхідно залякувати Європу українцями. Так, ну на всіх, так би мовити, <laughs> іпостасях робити це все. І виступають один за одним. Так. І там, і коментатори те саме. Там же ж тисячі ботів, а крім того ж, ну, просто відморожених московитів, андрофагів, варварів і дикунів, які, ну, хочуть убивати. Вони хочуть, а їм не дають. Ну що ти, говоря по-русски, ляжешь, будешь делать, ну, <laughs> не дають. Так. І до Європи якось прорватися вони не можуть. Ну, поки війна з Україною, вони ж не можуть, так би мовити, розпилюватися на два фронти. Згадаємо, Німеччина двічі воювала на два фронти і обидва рази програла. Ну, звичайно, японці ж такі, <laughs> ну там є Френсіс Фукуяма, але він тільки японського походження, але за культурою він європеєць чи американець, так.
Геополітик, який знає про те, що аби Японія напала на Радянський Союз одночасно з Німеччиною, то Радянський Союз би програв. Але вони таких тонкощів не розуміли. На два фронти — це капець. Це єдиний народ у світі, який витримав тристоронній тиск. Це українці. Це факт просто. У нас же ж ніхто про це не говорить. Протягом століть ми тримали фронт з трьох напрямків: північний захід — Польща, північний схід — Московія і південь — Туреччина. Це ж так чи не так? А теорія нам, геополітики, вказує на те, що ніякий народ, ніяка нація, ніяка країна не може витримати навіть двосторонній тиск, війну на два фронти. А ми на три фронти вели. От аби вони знали <laughs> оце все, що я вам розповідаю, вони б сюди не лізли, і ніхто б сюди не ліз. І той Орбан не піднімав би хвоста, бо тільки однією бровою поведем. Так. <laughs> Так, і Словаччина теж би, напевно, поводила, ну, не Словаччина, а Фіцо. Фіцо, так. І Бабіш теж би язик в одне місце запхав би, аби він знав, хто такі українці. Ну, так треба читати. Для цього є освіта, просвіта. Ну, не наша, звичайно. <laughs> Не освіта, не просвіта, тому що, ну, люди не розуміють у Міністерстві освіти, не знаю, хто там сидить, такі геніальні люди, про те, що Україна пуп землі геополітичний. І геополітику треба викладати в старшій школі. Просто кажу. А то московити дивляться на це все, що там відбувається в Європі, і заявляють: та що ж це таке відбувається? Та як це так можна? Зеленський сидить, так би мовити, в президії, щось там говорить, а Урсула фон дер Ляєн, президент Європейської комісії, записує швидко за ним, щоб нічого не пропустити, що він просить чи вимагає від Європи. Ну так так і має бути. У нас вирішується доля не тільки Європи, а і всього світу. Зараз просто тут у нас вирішується.
А те, що вони залякують Європу, що якщо завершиться війна, і Європа, оте все, що вона обіцяє, там Україні 800 тисячна армія озброєна до зубів, там, і все таке інше, то це ж захист від оцих андрофагів, від дикунів і варварів, московитів андрофагів. Європа хоче. А вони повертають усе, ну так лукавий, такий брехливий народ, неймовірно. Вони ж повертають все отак. Як кажуть, ніг на голову ставлять. Що це небезпека буде не для них, бачите, московитів андрофагів. Оця армія озброєна, оснащена європейською найсучаснішою зброєю, одягнена, обута і взута і нагодована. Це буде небезпека для Європи, кажуть вони. От, українці повернуть зброю проти Європи і покажуть <laughs> Кузькину мать, пройдуть всю Європу, ніхто писнуть не зможе. Ну, це така, оце нова методичка. Оце те, що я витягую із московських пабліків. Нова методичка. Вже ні, ні, ні. Ми напали на тих, так. Але <laughs> ми знали, <clears throat> на кого нападали. Так, тепер от Європа зробить ту саму помилку, що ми. Так, вона озброїть, нагодує, взує, так, <laughs> одягне і так далі українську армію. А це ж такі, ох, українці ті, ой-ой-ой. Вони ж так звикли воювати. І там же ж Європі ж показували, вона ж не вчиться, ні, не вчиться. І ті сармати, так, там, і хто там, Річард Левине Серце, так, і оці всі європейські королівські династії на основі нашої русинської крові. Так, ну це ж просто факт. Вони нам пояснюють. Ну, у нас же ж не всі ж знають, і не всім доходить, і немає власної освіти і просвіти української. Є освіта. Двічі по два – чотири. Так, що там, що сям, що там. В різних країнах. А от, так би мовити, вести війну у таких умовах, як у нас, виживати в таких умовах, як я виживаю в моєму віці, це не всі можуть.